Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Літак Патрушева вслід за першим приземлився в США. Ситуація наднапружена після вчорашнього саміту НАТО. Протягом кількох тижнів у Москві та регіонах було затримано 5 генералів. Підозри в зраді та змові з зовнішнім ворогом, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Два інциденти отруєння стосуються дуже високих посадовців. Один генерал – зупинка серця після ампули в каву. Інший підозрюється у важкій інтоксикації. Справа в стилі отруєння Литвиненка. Паралельно у Кремлі трапився розстріл. Охоронці режиму Путіна були вимушені відкрити вогонь по генералу, якого Путін відправив у відставку, тим самим здавлюючи військову опозицію зсередини. Внутрішня криза і перевірка силовиків. Путін запроваджує надзвичайний режим у еліті, мобілізуючи ФСБ і ФСО для тотальної перевірки. Кожен генералітет перевіряється на вірність і наставлення у військовому командуванні. Цифрова слідча операція ФСБ виявляє сплячі групи, підозра, що інформація передавалася до Києва через закриті канали. Підписання мирного договору відкладено. Згідно з даними, фінал перемовин відбудеться після зачистки верхівки режиму. Делегації до миру українську сторону готує генерал Валерій Залужний. Вона заявлена як чисто військова, не включає політиків чи спецслужб. РФ готова делегувати Герасимова, але телеграм-канали підозрюють, що він може бути ліквідований, захоплений при проведенні чисток Путіна. Саміт передбачає підписання, припинення глибоких ударів по РФ Україні, імплементація розведення військ та курс на справжню демілітаризацію прикордоння, стратегічна оцінка, фактор аналіз, внутрішня політика РФ. Путін усуває генералів, щоб утримати владу, але цей процес породжує новий рівень нестабільності. Воєнна опозиція, навіть високі генерали не застраховані, це зменшує їхню здатність самостійно приймати рішення. Роль України. Сценарій дозволяє Залужному вийти на рівень переговорів як представнику сили з бронею на політичному рівні. НАТО, США, підтримка без прямої участі, розвідка, санкції, дипломатична підтримка, що підвищує вагу української делегації, потенційні ризики, якщо Герасимов не виживе, РФ залишатиметься без представника на переговорах, уранішня ліквідація може зірвати угоду. Прогнози найближчий сценарій: перший тиждень перший, нові арешти генералів, запуск синхронної кампанії ФСБ ФСО. Друге тиждень, другий, третій, внутрішні структурні зміни, пересування ППО, створення сил для захисту режиму. Третє, до серпня, конфігурація делегацій з боку РФ закрита еліта, з боку України Залужний з військовим штабом. Четверте, після підписання, формалізація угоди з НАТО США, створення механізму стримування, відновлення режиму тиші. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.